Надувається живіт зранку, навіть від склянки води. Можливо, тазове дно, можливо, щось із тазовим дном, і тому, коли ви просто лежали-лежали і зранку встаєте, все розслаблено, і просто у вас відчуття, що живіт вивалюється. В програмі «Здорова спина» дуже гарно працюємо із тазовим дном. Є і вправи, і все підтягується, і за рахунок того, що у нас м'язи, вони є такі одночасно скорочуючіся. Вони, якщо в нас працює ось цей м'яз поперековий, який затягує нашу талію, то одночасно із ним, от спробуйте зараз живіт, типу, втягнути всередину, от в себе, то ви відчуєте, що тазове дно у вас також автоматом підтягнулося. І так само відбувається, якщо ми підтягуємо м'язи тазового дна, у нас так само талія трошечки стає вужчою, бо вони ці не можуть працювати без цих, а ці не можуть працювати без цих. Да, тому, може, є сенс попрацювати і з тазовим дном.